Виконуємо номер 886 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Випиши точки, які на малюнку 40 розміщено праворуч від початку відліку, і точки, які розміщено ліворуч від початку відліку. Малюнок 40 розглянемо. Точки, які розміщені праворуч від початку відліку, наш початок відліку – це точки А з координатою 1 друга і С з координатою 2,1 четверта. Ліворуч від початку відліку точки з координатами D мінус 1 четверта, B з координатою мінус 2 і С з координатою мінус 2,3 четвертих. Запишемо це. Праворуч від початку відліку. Праворуч від початку відліку. Це будуть точки у нас А з координатою 1 друга і С з координатою 2,1 четверта. Ліворуч від початку відліку точки з координатами D з координатою мінус 1 четверта, B з координатою мінус 2 і С з координатою мінус 2,3 четвертих. Номер 886 виконано.